Вам здоров'я, шановні! п'ятнадцяте вересня, понеділок. Сьогодні в нас після свята Воздвиження, а ще день великомученика Микити. Ще цей день знайдення мощів святителя Акакія Сповідника, єпископа Мелитинського. В народному календарі Микиту прозвали Гусятником і казали так, що Микита Гусятник гусей у вирій відправляє. Ми ж пам'ятаємо, що з вчорашнього дня, в принципі, починається відльот птахів до вирію. І є така погодня прикмета саме на цей день. Якщо журавлі полетять на Микиту, то покрова буде морозна, а коли не полетять, то зима настане пізніше. Коли павутиння розстеляється скрізь, це означає, що ще буде тепло, а якщо його мало, осінь обіцяє бути сухою. Осіння павутина завжди віщує ясні й тихі дні. Якщо щавель добре вродив, чекали на теплу зиму. Коли гуси летять високо в небі, осінь буде довгою. А якщо свійські гуси ховають дзьоби в пір'я, то незабаром прийдуть заморозки. Казали також, якщо літо буде сирим, а осінь тепла, зима затягнеться. Бабине літо, яке проходить в негоді, підказує, що осінь буде дуже-дуже сухою. А дощ, який почався зранку, в народі називали бабиними танцями і жартували, що коли він іде в обідню пору, то краще вже запрягати і повертатися додому. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім щедрого добробуту, щоб життя дарувало вам впевненість, стабільність і радість в кожному дні. Нехай ваше здоров'я буде міцним, додає вам сил для роботи, відпочинку, для здійснення всіх-всіх ваших бажань. Бажаю, щоб гроші до вас приходили вчасно, легко, примножувались так само легко і допомагали втілювати важливі мрії в реальність. Нехай у вашому домі завжди панує затишок і спокій, в стосунках любов та щирість, а в серці світло та гармонія. І хай цей день подарує приємні сюрпризи. Теплі зустрічі нехай відбудуться, нехай буде відчуття у вас, що попереду ще більше доброго. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами і дізнаємося про те, які традиції, обряди, вірування, заборони й забобони були в наших предків на Микиту Гусятника осіннього. Це в нас п'ятнадцяте вересня. За новоюліанським календарем ми все це відзначаємо. Ще, як я вже сказала, це після свята в нас Воздвиження. Розкажу, що сьогодні за народними звичаями і традиціями треба зробити. А також від чого застерігали нас наші прабабці, що робити сьогодні не можна категорично, а що просто ну, не рекомендується. Обов'язково буде місячний календар, обов'язково буде замовляння, як ви любите.
Тож, будь ласка, це відео додивіться повністю і до кінця. Ставте лайк, подобаєчку йому, обов'язково пишіть коментарі, чим більше, тим краще. Діліться, розповсюджуйте і підписуйтесь на канал на цей, і тисніть на дзвоник на цьому каналі. Сьогодні, п'ятнадцятого вересня, в понеділок, я дякую Господові Богові, дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за заступництво. І за цей чудовий день знову ж таки хочу подякувати. Слава Україні! І я починаю. п'ятнадцятого вересня в церковному календарі зберіглося багато особливих споменів, пов'язаних і з мучениками перших століть, і з великими святителями, і навіть з чудесним відкриттям мощів. В цей день ще триває після свято Воздвиження, тож в храмах звучать співи про хрест Господній, нагадуючи вірянам про силу його знамення. В цей день вшановують великомученика Микиту, який жив в четвертому столітті серед готів. Він навернувся до християнства від єпископа Теофіла і став ревним проповідником серед свого народу. За часів жорстокого судді Атанаріха Микита відмовився зректися Христа і був страчений приблизно триста сімдесят другого року. Святого великомученика Микиту наші предки і сучасні віряни особливо шанують як небесного заступника в боротьбі зі злом і неправдою. Адже ще за життя він відважно став проти жорстокого правителя, не злякався ні катувань, ні погроз. Тому до нього звертаються ті, хто потерпає від несправедливості, переслідувань чи наклепів, просять сили вистояти у випробуваннях, мужності у сповіданні віри, а також захисту від ворогів, явних і прихованих. В деяких місцевостях Микиту вважають і охоронцем від пожеж та стихійних лих, бо його життя було пов'язане з вогнем. Ще сьогодні церква згадує чудесне знайдення мощів святителя Акакія, єпископа Мелітинського. Він зазнав переслідувань в третьому столітті, залишався вірним Христові і упокоївся мирно, але пам'ять про нього відродилася, коли знайшли його мощі. На цей день ще припадає шанування Новомикитської ікони Божої Матері. Вона згадується в церковних календарях ще з четвертого століття і має своє окреме місце в традиції. Новомикитська ікона Божої Матері в церковній традиції вважається особливою покровителькою тих, хто опинився в небезпеці. До неї звертаються за визволенням від хвороб, від бід, від злих людей. У народних молитвах біля цієї ікони часто просять про захист дітей і дому, про мир в родині та спокій в серці. Також існує давня звичка молитися перед Новомикитською іконою за воїнів, за подорожніх, щоб Пречиста своїм покровом оберігала їх в небезпеках.
п'ятнадцятого вересня в народному календарі вшановували саме святого Микиту, якого в Україні знали під іменем Микита Гусятник. Чого гусятник? Того, що його вважали покровителем домашньої птиці, передусім гусей, і саме з ними пов'язувалося чимало прикмет, заборон і обрядових дій. В народних уявленнях гуси були не лише свійською птицею, а й носіями сакрального зв'язку з вирієм, тим теплим краєм, куди відлітають птахи на зиму. Коли навесні діти вперше бачили весняний ключ гусей, вони підкидали вгору солому, примовляючи «Гуси, гуси, нате вам на гніздечко, а нам на здоров'ячко». Солому потім клали в курячі гнізда, щоб водилися курчата. Також вигукували «Гуси, гуси, зав'яжу вам дорогу, щоб не втратили додому», аби затримати весну для людей. Зберігся й магічний звичай прикриття дороги. Коли пролітав ключ гусей, кидали на землю червоний пояс і гукали «Ключом, дикі гуси, ключом, щоб зграя не розсипалася». До свійських гусей зверталися кличами «гусі, гусі, гусі» або «пиль-пиль», що різнилися від села до села. Коли садили гуску на яйця, то брали хлопчика за волосся і промовляли, щоб гусі були вухаті, волохаті, бородаті. На благовіщення гуску не турбували, щоб несла великі яйця. Коли вилуплювалися гусенята, їх легенько торкали свічкою, запаленою на страсний тиждень, щоб шуліка не брав. Були й перестороги. Вважалося небезпечним виривати навхрест пір'я з крил, бо тоді гуска пропаде. Гуси виступали й живим барометром. Якщо вони ховали голови під крило, чекали на холод. А коли довго милися чи чистили дзьоби, дощ був на порозі. Народна метеорологія уважно стежила за їхньою поведінкою, адже саме переліт гусей сповіщав про зміну пори року. Казали, що дикі гуси рушають у вирій раніше за інших птахів. Навіть по снігу та мерзлій воді, і це був знак для господарів завершувати польові роботи. За народним місячним календарем в нас почалася, ще вчора, в принципі, почалася, але сьогодні більш трішки про це розповім. Почалася в нас остання чверть, старий місяць наразі світить. В народі вірили, що на місяці сидить святий Юрій, який переставляє заслонки, звідти і беруться зміни фаз місяця. При щербатому місяці не можна дерева рубати. Шашиль їстиме дерево.
На Гуцульщині на старому місяці пускали кров, щоб полегшити хворому головний біль та запалення суглобів. Білизну, особливо брудну і з плямами, найкраще прати на останній квадрі місяця. Також на старому місяці дуже добре копати картоплю, моркву, буряк та закладати все це на зберігання на зиму. Також е, можна різати свиней, щоб сало і м'ясо довше зберігалося і не псувалося, і закладати, закладати це саме на старіючому місяці, на убуваючій луні на такій. Ще на останній квартирі квасять буряки, а також дуже добре на останній квартирі місяця шаткувати капусту. Сьогодні в нас, шановні глядачі, з вами понеділок, це вже день у нас не пісний, вчора в нас був піст, бо було здвиження. Сьогодні ми вже можемо розговітися, поїсти скромної їжі. І на випадок, якщо вас схватить бабиця, а бабиця – це є слабкість, що робиться чоловікові в череві. Коли чоловік чого смачного попоїсть, то його коле в череві, то під лопатки, то де ще, і робиться йому гидко так, що аж блює. Значить, можна таку слабкість полікувати. Значить, лікує цю слабкість так. Бере сестрому жмут лижок і два е, горщика з водою. Додається до тих горщиків попелу і варить ці в печі. Їх сі той попіл з водою зварить, дає сі ті горщика до миски, перевертає їх сі в мисці догори дном. Лікарик кладе сису миску недужому на череві і відмовляє сю примівку, тобто замовляння. Робити це треба дев'ять разів. Текст справжній стародавній український, шановні глядачі, тому я залишу його, звісно, в першому закріпленому коментарі. Зможете принагідно скористатися цим замовлянням, але, звісно, краще в таких випадках все ж таки звертатися до сучасних спеціалістів, а просто вам для інформації, що колись лікувалися в нашому українському народі саме так, от я залишу вам таку цікавинку. Значить, промовляли таке замовляння. Господку любий, поможи мені визивати, викликати, бабиці сирливі, бабиці дрисливі, бабиці нанугачки, бабиці падовгачки, бабиці кукурудзяні, бабиці барабульїни, бабиці житні, бабиці пшеничні, бабиці вивсіні, бабиці ячмінні, бабиці бобові, бабиці фасульові, бабиці з м'яса, бабиці з бринзи, бабиці солонинні, бабиці маслинні, бабиці з баноші з яєчні, бабиці з житниці, бабиці з оселедці, бабиці горівчині, бабиці піївчині, бабиці винові.
Проговоривши дев'ять разів всю формулу, примівник, ну тобто бабка-шептуха, яка це замовляє, перевертає горщик в мисці, зачерпає того звареного попелу, кожен раз іншою ложкою говорить далі. Я вас, бабиці, визиваю, викликаю. Я вас в горі циті виварую, лишками вичерпую, веретенами відпрідаю, іглами вишиваю. З кожної ложки бабка шептуха кидає ложку цю поза себе, приговорюючи тьфу, тьфу, тьфу. Ще раз нагадаю, що це все ж таки не сучасна якась історія. Це скоріше вам просто для цікавості. Насправді, якщо у вас щось не те з чревом, то треба обов'язково звернутися до відповідного спеціаліста. Значить, сьогодні в нас з вами, шановні глядачі, понеділок. Понеділкувати в такий день можна, немає якихось спеціальних там приписів, заборон, забобон, чого не можна це робити. Тому, будь ласочка, якщо є таке бажання, то можете понеділкувати. Для тих, хто новенький на каналі, не знає, що таке понеділкування. Понеділкування – це, згідно зі звичаєвим українським народним правом, це право заміжньої жінки по понеділках відпочивати від хатніх обов'язків. Це можна влаштовувати собі тільки тоді, коли тривають м'ясниці, коли немає якихось там великих свят, особливо, які припадають на цей день, коли треба бути вдома, або, може, перед свято якесь велике. Ну, сьогодні можна, насправді, понеділкувати. Значить, як виглядає це понеділкування? Можна взяти щось з хатнього, піти зранку на базар, продати це хатнє і е, отримати якісь кошти. І ці кошти можна потім прогуляти. Зазвичай жінки збиралися між собою, поміж собою подругами, збиралися на якісь посиденьки такі жіночі, допускалися до тих посиденьок виключно заміжні жінки, яким якраз треба було відпочити від хатніх обов'язків. Все, що треба було робити по хаті в цей день, всі ці обов'язки перекладалися або на старшу доньку, якщо така була в хаті. А якщо такої не було, тоді, в принципі, чоловік міг робити всі хатні обов'язки, тобто приготувати їжу, вдягти, роздягти дітей, ну і так далі. Взагалі займатися, гледіти дітей саме в такий день могли чоловіки. Не обов'язково прямо на цілий день жінки уходили понеділкувати, але тим не менш, в принципі, і на цілий день можна було, і на частину дня так само можна було. Дуже часто жінки проводили час в корчмі, вживали <laughs> оковиту, співали сороміцьких пісень. Це навіть зафіксовано в газетах там, дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття є такі записи, що це відбувалося дійсно. От. Ну і е, якщо це не корчма, то так само жінки, вони брали з собою щось попоїсти з домашнього, збиралися разом, пригощали одне одну і могли, якщо було тепло ще на вулиці, вони могли збиратися десь на вулиці, просто на галявині, розкластися, влаштувати собі такий пікнік, відпочинок від хатніх обов'язків, ну або могли збиратися десь в когось вдома, в гостях. Що ще не можна робити сьогодні?
п'ятнадцятого вересня вшановують великомученика Микиту Готського. В народі цей день здавна знали як День Микити Гусятника. Саме з цього дня починали різати птицю на зиму та вирушали на полювання за дикими гусьми. В такі дні наші пращури поводилися дуже обережно з грішми. Вважалося, що не варто хвалитися багатством чи витрачати гроші направо і наліво, бо все може зникнути так само швидко, як з'явилося. Але і скупість була недоречною. Якщо фінанси дозволяють, краще тихцем допомогти тим, хто цього потребує, без гучних розмов про свою щедрість. Цього дня варто тримати емоції при собі. Сльози можуть накликати ще більше прикрощів, а гучні веселощі, як вірили наші прабабці, можуть притягнути в дім біду. Особливо остерігалися пустих обіцянок. Мовляв, пообіцяєш та не виконаєш, і вдача облетить стороною, мов осінній гусак небо. Тож краще було промовчати, ніж збрехати. День вимагав щирості, стриманості і добрих справ із тихим і добрим серцем. В народі вірили, що п'ятнадцятого вересня неодмінно слід піти до лазні, аби змити із себе все зайве і зустріти вечір чистим та оновленим. Але треба пам'ятати, шановні глядачі, що сьогодні в нас понеділок, і жінкам не дуже бажано мити по понеділках голову через те, що якщо дев'ять понеділків поспіль жінка буде так робити, в неї чоловік може відійти в засвіти. Таке вірили наші прабабці. Перед сном радили вдягати щось нове або хоча б світле вбрання. Так закликали здоров'я і добру долю. А от старі чи заношені речі в цей день краще було не чіпати. Казали, що хвороби до такого одягу чіпляються, мов банний лист до шкіри. З приводу посту, то сьогодні його немає. Можна їсти будь-яку скоромну їжу, якої хочеться. Нові справи, якщо ви щось запланували, таке грандіозне прям, або по роботі, або в персональному житті, можливо, ви ремонт хочете який, якийсь легенький зробити, можливо, ви хочете купити житло, можливо, хочете взагалі якусь коштовну річ придбати, можливо, електроніку, техніку. То на спадаючому місяці, особливо на четвертій квартирі, це все небажані такі справи, тому що вони не підуть на добро. І техніка ця буде ламатися постійно або просто довго не прослужить. І з купівлею житла може якась там несподіванка, неприємна, прикрість якась може статися. І по роботі щось не заладиться, тому краще нові справи не починати. Ми маємо почекати, поки буде молодик, поки місяць обітреться, після буде новолуння, там буде пару таких темних днів, коли ще місяця не видно, не можна починати нові справи до тих пір. А вже коли місяць з'явиться молодий, отоді буде чудовий момент для того, щоб починати нові справи. Давайте вже дочекаємося цього.
З приводу посту, то сьогодні в нас понеділок, посту в понеділок немає, тож ми з вами вільні їсти абсолютно будь-яку скромну їжу, якої нам хочеться. Ну, на випадок, якщо щось трапиться, поки ми вживаємо цю їжу, я вже вам дала замовляння. Знайдете його в першому закріпленому коментарі під цим відео. п'ятнадцятого вересня свої іменини святкують люди з наступними іменами: Андрій, Валерій, Герасим, Григорій, Дмитро, Іван, Ігнатій, Йосип, Леонід, Макар, Максим, Микита, Микола, Петро та Степан, Яків, а також Євдокія, Людмила та Марія. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати іменинникам міцного здоров'я, щирої радості і гармонії в душі. Хай життя буде щедрим на добрі події, теплі зустрічі та приємні несподіванки. Нехай в домі завжди панує любов і злагода, а серце хай наповнюється світлом і вдячністю за те, що ми маємо з вами, шановні глядачі. Небесні покровителі нехай оберігають від негараздів, дарують мудрість в рішеннях і благословляють на всі добрі справи. Ось який сьогодні цікавий день, дуже шановні глядачі. Напишіть, до речі, в коментарях, що у вас там гуси вже відлітають, чи ви бачили в цьому році, як відлітають взагалі птахи. Якщо так, то напишіть, будь ласка, що, що ви бачили, кого ви бачили і де ви проживаєте, в якому регіоні. Дуже цікаво буде почитати, чи ці прикмети, вони актуальні. В принципі, в нас тепла доволі ос-, осінь поки що, принаймні, почалася. Я вам вже розповідала кілька днів тому, що в нас буде два, а в деяких джерелах пишуть, що три бабиних літа. Ну, перше вже це з першого по восьме вересня завершилося молоде бабине літо, потім буде старе бабине літо. Ну і ще буде третє бабине літо, воно вже там ближче до свята Михаїла. От, і дуже цікаві дійсно періоди. Я вересень обожнюю просто. І вересень, і жовтень, та і листопад дуже цікаві місяці, тому що а, дуже багато саме цікавих таких свят, коли природа засинає. І, до речі, більшість цих народних свят, вони ніяк не пов'язані з сільськогосподарським календарем. Ну, зрештою, тому що, в принципі, всі роботи основні вже зроблені, і тут нема чого пов'язувати, нема чого і з чим пов'язувати. Це цікаво, насправді. Давайте зустрічатися вже завтра, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за цікавість до українських традицій, за те, що приділили свій час їх пізнанню. Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе. Слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення!